Чи існуватиме в Україні вільний ринок землі? Чи може розвиватись економіка та сільське господарство в державі без продажу землі? Відповіді на ці важливі для країни питання шукали учасники круглого столу.
Бо прийдуть іноземці, скуплять всю нашу нерухомість.
Народний депутат України Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради Ігор Йосипенко, голова Асоціації фермерів Цюрупинського району Олександр Салецький.
Ми наше населення ніхто маленький власний бізнес, який не стосується аграрного сектору.
В обговоренні взяли участь також журналісти Херсонщини.
Для ресурсів, дрібного середнього аграрного бізнесу.
Головна проблема, яка стоїть сьогодні перед власниками землі, яку вони одержали внаслідок розпаювання, є фактично відсутність прав нею вільно розпоряджатись, оскільки діє мораторій на вільний продаж землі, через що власники паїв змушені або самостійно їх обробляти, або здавати в оренду.
Орендна плата за землю. Це і дасть можливість збільшити доходи наших громадян е, саме від здачі землі в оренду. Ті страшилки, знаєте, що в нас землю скуплять іноземці. Відкривши ринок землі, давши можливість людям вільно розпоряджатись своїм майном, ми отримуємо реальну риночну вартість землі. А отримавши реальну риночну вартість землі, можна казати про реальну орендну плату за землю. Ми даємо право їй вільно розпоряджатися. А людина може чи здати в оренду, чи продати, чи взагалі працювати сама.
В Україні не встановлена ринкова вартість землі. Натомість така практика діє у всьому цивілізованому світі. Народний депутат України переконаний, що оціночна вартість землі в нашій державі дуже занижена. Один гектар коштує близько тисячі доларів С Ш А. Натомість після зняття мораторію на продаж землі її вартість зросте принаймні у п'ять разів.
Давши реальну можливість людям виконувати свої конституційні права, ця ціна може піднятися вже, на, вже зі старту до п'яти тисяч доларів. Наприклад, Польща, пішовши по земельній реформі і відкривши ринок землі, вже на сьогоднішній день має ціну в десять тисяч доларів за гектар. І відповідно від цієї ціни обраховується орендна плата за землю. Це і дасть можливість збільшити доходи наших громадян. Ярими противниками цього є агрохолдинги. Бо вони на сьогоднішній день орендують десятки, а то й сотні тисяч гектарів землі, фактично за заниженою вартістю. Саме агрохолдинги фінансують деякі з політичних партій в відстоюванні цього інтересу, щоб був закритий ринок землі, щоб не було реальної вартості землі, щоб не було реальної орендної плати. Бо дуже вигідно орендувати десятки, сотні тисяч гектарів, сплачуючи мізерні копійки за оренду землі і неефективно її використовувати.
Вільного продажу землі фермери та сільгоспвиробники побоюються через те, що немає чітких законодавчих механізмів, які б регулювали цей процес. Найбільше, що страшить частину українців, що землю скуплять мільярдери, шахраї чи іноземці. І тоді люди не будуть господарями у своїй країні.
Єдине, що сьогодні <clears throat> лякає сільгоспвиробників – механізми. Принцип Всім зрозуміло, землю треба продавати, купляти. А от механізми, за якими здійснюватися буде ця продажа, чи має бути обмеження в одні руки, чи це обмеження не має бути, чи має бути, допустимо, якщо якісь, получаються негаразди, значить держава повинна забирати цю землю.
Рано или поздно э, рынок земли должен быть свободным, хотим мы того или не хотим. И мы уже видим на сегодняшний день, что мы практически пришли к тому моменту, когда э, удержать мораторий земли у нас просто не получится, и мы вынуждены будем снять этот мораторий на продажу земли. Фермера немного боятся вот этого будущего, потому что они не понимают, как это будет происходить, кто будет оператором, за какие деньги покупать, э, э, как дальше распоряжаться с этой землей. Понимаете, очень важно на сегодняшний день, чтобы наш законодатель выработал единый механизм и выписал э, достаточно четко и прозрачно законодательную базу.
Питання зняти чи залишити мораторій на вільний обіг землі час від часу обговорюється у Верховній Раді України, але й досі не зрушить з мертвої точки. Можливо, дві тисячі сімнадцятий рік стане знаковим в історії земельних відносин.
На рік продовжений мораторій з умовою, що за цей рік буде розроблений законопроект Кабміном. Ми дали Кабміну можливість розробити законопроект щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Вже до літа цей закон повинен бути в парламенті. Він буде виходити на суспільне обговорення, будуть проводитись круглі столи. Комітет Верховної Ради буде додавати свої пропозиції. Дійсно слушні пропозиції, і вони не нові, їх обговорюють дуже давно щодо запобіжників продажу земель сільськогосподарського призначення іноземним громадянам, щодо обмеження кількості землі продажу в одні руки. Ці всі запобіжники дійсно треба передбачити на початковій стадії. В кінці кінців земельну реформу треба проводити і завершувати її відкриттям ринку землі сільгосппризначення.
По завершенні дискусії усі учасники дійшли спільної згоди про те, що зняття мораторію на вільний продаж землі дасть імпульс розвитку економіки, сприятиме залученню інвестицій, ліквідує тіньовий ринок купівлі-продажу. Відкриття ринку землі призведе до встановлення реальної ринкової ціни на сільськогосподарські паї, тим самим сприятиме розвитку села. Головне, щоб усі законодавчі механізми стосовно купівлі-продажу землі були зрозумілими і прозорими та захищали українців від ризику втрати землі через злочинні схеми.